День 1 жовтня поєднує в собі відразу три великих свята: це День захисника України, День українського козацтва та свято Покрови Пресвятої Богородиці. Усі ці свята дуже взаємопоєднані та виникли поступово. В Україні Покрова Пресвятої Богородиці завжди була великим святом. Існує народна прикмета: Покрова накриває траву листям, землю снігом, воду льдом, а дівчину шлюбним вінцем.
За переказами, у 910 році в Константинополі столицю тримали в облозі. Вороги були готові в будь-який момент увірватися в місто. Жителі візантійської столиці зібралися в храмі і молили Богородицю про порятунок від нападників. Предки вірили, що свято Покрови приносить з собою мир, добро, любов і довіру. Тому в цей день можна помітити велику кількість весіль.
На честь Покрови в Україні збудовано чимало храмів. Однією з найстаріших є Покровська церква в селі Стуківське, Хмельницька область. Зведена у 1467 році як фортеця. Нині це унікальна споруда, діючий храм і музей водночас. Відомо, що свято Покрова була на Січі найвеличнішою. Козаки вважали Пресвятою Богородицю своєю заступницею і захисницею і вірили в її силу.
Саме 14 жовтня за старим календарем 1 жовтня відбулась Велика Рада, чи як її ще називали, Козацька Рада. В цей день обирали отамана і вирішували, як жити наступний рік. Козак – це вільна людина, незалежний озброєний воїн. Зародилося козацтво на українських землях у 15 столітті. Від самого початку козаками ставали виключно вільні люди, які вирішили все своє життя присвятити захисту України від ворогів. День українського козацтва почали відзначати в Україні з 1999 року, коли президент України Леонід Кучма впровадив це свято своїм указом від 7 серпня 1999 року.
Козак в українській культурі був завжди воїном, який служив своїй батьківщині, боронив віру, гідність та звичаї всього українського народу. День захисників і захисниць України – державне свято, що відзначається на Покров Пресвятої Богородиці. За початком 14 жовтня 2014 році президентським указом і назвою День захисника України. Через реформу церковного календаря в Україні з 23-го року святкування перенесення на 1 жовтня. Перший день захисника України у 15-му році відсвяткували під гаслом «Сила нескорених».
14 липня 2021 року Верховна Рада України перейменувала свято на День захисників і захисниць України. Нагальна потреба у такому загальнодержавному святі особливо гостро постала після російської окупації Криму та початку воєнних дій на території Донецької та Луганської областей. Безпрецедентні зразки мужності та відваги, виявлені нашими бійцями на передовій новітньої російсько-української війни. Сотні відданих життів за батьківщину потребували гідного вшанування з боку суспільства і держави. І нині українська армія береже бойові традиції предків. Тому у війську з'явилися назви з іменами легендарних українських полководців та уславлених формацій минулого. У цей день особливо хочеться подякувати усім тим, хто захищає нашу країну, тим, хто віддано стоїть на варті спокою України, тим, хто, незважаючи на труднощі, в змозі усувати перешкоди, зберігати спокій і оптимізм, зберігати доброту і віру у своїх серцях. Зі святом мужності і честі, з Днем захисника і захисниць України!